Незвичайний дорожній знак, який раніше можна було побачити лише на дорогах Бельгії, вже трапляється у кількох інших країнах Європи. Однак у майбутньому такий знак може з'явитися на дорогах України. Експерти U A Motors відкрили завісу таємничності незвичного знака «Автомобіль із крилами». Також <clears throat> зараз ми дізнаємося, що означає цей дорожній знак. Він частково вводить розгублених водіїв у ступор, адже не завжди виходить одразу зрозуміти значення, і більшість людей сприймають його неправильно. Лише частково його форма та символи допомагають здогадатися про призначення. Варто звернути увагу, що він має важливе попередження. Знак інформує про можливість затоплення дороги, що загрожує автомобілям. Як застерігають фахівці, аквапланування – це справді небезпечне явище. Шини втрачають контакт із дорогою через шар води, який накопичується між ними та поверхнею. Коли протектори шини не здатні виводити воду, виникає так званий водяний клин, що призводить до втрати контролю над авто і підвищує ризик аварій. У такій ситуації важливо знизити швидкість, адже повільніше їдеш, далі поїдеш. Через шторм Борис у Польщі, Чехії, Австрії, Румунії та Німеччині на деяких ділянках доріг досі залишаються підтоплені місця. І хоча вода вже спала у багатьох регіонах, у низинах все ще можна побачити потоки води, що перетинають дороги. І це створило потребу попереджати <clears throat> водіїв про небезпеку аквапланування. Таким чином, білий автомобіль із крилами на блакитному тлі – це важливий знак. Однак багато водіїв не знають точного його значення, оскільки він не прописаний у чинних правилах дорожнього руху. Однак у майбутньому такий знак може з'явитися на дорогах різних країн, зокрема й України. Тому, водії, будьте обережні на дорогах.